Сідайте, будь ласка. Шановна громада, брати і сестри, позавчора ми проводили в останню дорогу нашу дорогу сестру Зою Павлівну Сандуленко. Просто сестру Зою. І я розумію, що сьогодні багато кого турбують ці важкі почуття, які у нас на серці. І це здивування, це смуток, і, може, це навіть обурення, тому що ми не можемо зрозуміти, як така людина щира в своїй вірі, в своєму бажанні служити в церкві і ближнім своїм, як вона могла залишити нас так передчасно, так скоро. І зараз я прошу фотографії, так, будь ласка. Зоя Павлівна була завжди життєлюбна, сповнена життя, і вона заражала цим таким натхненням інших, завжди мала слова підтримки і підбадьорення. Навіть її ім'я Зоя, хто знає грецьку, розуміє, що це означає життя. Але вона залишила нас, і ми не можемо повністю цього зрозуміти. І тому я хочу, щоб зараз ми звернулися до Божого Слова і намагалися зрозуміти, чому іноді віруючі люди так рано залишають нас. І давайте помолимося, щоб Господь дав нам це розуміння і втіху в наші серця. Великий наш Боже, ми дякуємо Тобі за Зою Павлівну, за її життя, за її таке щире, добре серце, за те, що багато років вона служила тут в нашій церкві і допомагала нам приготовляти причастя, і молилися, і підтримувала, і підбадьорувала, і просто була такою доброю сестрою, яка піклувалася про інших, про ближніх. Боже, дай нам розуміння зі Слова Твого, чого близькі люди залишають нас.
Дай нам розуміння, куди вони потрапляють. І дай нам втіху для нашого серця, дай нам мир, щоб ми могли відпустити їх в Твою славу. Молимося про все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Наш уривок сьогодні – це 17 глава Євангелія від Іоанна. Більш уваги ми приділимо 24-му віршу, але для розуміння контексту ми прочитаємо також з 4 по 9 вірші. Тобто я почну з 9. «Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати. І тепер прослав, Отче, мене, сам у себе тією славою, яку я в тебе мав, поки світ не постав. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти із світу їх дав. Твоїми були вони, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що Ти мені дав, від Тебе походить. Бо слова, що дав Ти мені, я їм передав, і вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від Тебе, і ввірували, що послав Ти мене. Я благаю за них, не за світ я благаю, а за тих, кого дав Ти мені, Твої бо вони. І нарешті 24-й вірш. Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав Ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку дав Ти мені, бо Ти полюбив мене, перше закладин світу. Це Слово Боже для Божого народу. В церкві ми часто зустрічаємо людей, які дуже щасливі, посміхаються і розказують своє свідоцтво, як колись у них було все дуже складно і були проблеми на роботі, а потім вони повірили і все змінилося на краще. Навіть хтось, може, хворів дуже сильно і була дуже важка така хвороба, але вони повірили, вони молилися, і Господь їх вилікував. І вони щасливі, вони свідчать про це, і ми радіємо з того. Але іноді бувають такі випадки, коли Хвороба, вона не виліковується. Зоя Павлівна, вона була дорослою людиною і не була наївною. І вона розуміла, що деколи хворобу можна вилікувати, а іноді ця хвороба не вилікується. І вона знала, що іноді Господь дозволяє якоїсь хворобі бути для того, щоб через цю хворобу прославилось Його ім'я, і ця людина ще більше могла зміцнитися в вірі. Наприклад, ми знаємо випадок, коли Ісус зі своїми учнями зустрів сліпого чоловіка. Євангелія від Іоанна, 9 вірш. Читаємо з 9 розділ з першого вірша. А коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження, і спитали його учні його, говорячи: «Учителю, хто згрішив? Чи він сам, чи батьки його, що сліпим він народився?» Ісус відповів: «Не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явилися на ньому». І в цьому випадку Ісус, Він відновив зір цієї людини, і він став знову зрячим. Але ми також знаємо випадок апостола Павла, який також мав дуже важку хворобу, але Господь не позбавив його цієї хвороби. І він страждав майже все своє життя до останнього дня від цієї хвороби. І тому віра – це не є гарантія вилікування і одужання від будь-якої хвороби. Іноді Господь це робить, і це на славу Йому, і ми радіємо з того, і ми молимося і дякуємо Господу за це. Але це не є головний результат віри. І Зоя Павлівна дуже добре це розуміла. Головний результат віри – це отримання Спасителя.
Отримання вічного життя і отримання друга такого, який буде завжди з тобою. І Зоя Павлівна отримала Ісуса Христа, тому що вона щиро повірила, вона розкаялася в своїх гріхах, і вона завжди знала, що Ісус завжди поруч. І навіть перед смертю, перед тим, коли вона залишила цей світ, коли її руки, вони вже ослабли і не могли триматися міцно за Ісуса Христа, Його рука, вона не ослабла, і вона міцно тримала нашу сестру і провела її через цю долину темряви. У 24-му вірші ми читаємо, що Ісус каже: «Бо ти полюбив мене перше закладин світу». Ми нещодавно, минулої неділі, святкували Різдво. Але я хочу нагадати, що Ісус, Він не з'явився 2 тисячоліття тому. Він був вічно з Богом Отцем, існував в вічності. І завжди між Богом Сином, Богом Отцем і Богом Святим Духом існувала ця єдність. Але ми знаємо, що спокін віку до заснування світу Бог Отець і Бог Син, вони склали заповіт. Заповіт викуплення. Коли Бог Отець деяких людей, які ще не народилися, яких ще не існувало, Він вже передав Сину. Їх персональні дані вже були передані Ісусу Христу. І Він також дав наказ своєму Сину, щоб він прийшов в цей світ, прийшов на цю землю для того, щоб викупити їх. І Ісус це зробив. Він прийшов в цей світ, Він виконав Божий закон замість нас. А наш гріх Він взяв на себе і прийняв Божу кару для того, щоб ми не були покарані і щоб ми не знали пекла. І тому у 9 вірші Ісус молиться і каже: «Я благаю за них, не за світ благаю, не за тих, кого, а за тих, кого дав ти мені. Твої бо вони». Тобто Отець дав нас, всіх віруючих, Сину, для того, щоб Він вмер за нас і викупив нас від гріха, і щоб ми були з Ним в славі. І Ісус молиться тут за нас. І по дорозі ніхто не загубився. Всі ті, хто вірили в Ісуса Христа, в Месію, який мав прийти з Ветхого Заповіту, це і Адам, і Єва, і Ной, і Авраам, і цар Давид, і багато хто віруючих з Старого Заповіту, також з Нового Заповіту, і апостоли, і всі віруючі Нового Заповіту, і, зокрема, Зоя Павлівна. Вони всі були передані Отцем Сину для того, щоб Син викупив їх. І тому ніхто з них не загубився. Всі вони мають бути в Його славі. У 4 вірші ми читаємо. Ісус каже: «Я прославив тебе на землі, довершив я діло, що ти дав мені виконати». Ісус виконав те діло, ту справу, яку йому дав Отець, прийти в цей світ і вмерти за ті, хто повірить в нього. І через це Він прославив Отця. І це є гарантія нашого спасіння. І Його праведність, Його послух зараз на нас, на тих, хто вірить в Ісуса Христа. І Його праведність також на Зої Павлівні, коли вона увійшла у присутність Отця Небесного, вона була одягнена в білий одяг, в праведність Ісуса Христа, яку Він дав їй. У 6 вірші ми читаємо: «Я ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти із світу їх дав. Твоїми були вони, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє Слово». Всі віруючі, рано чи пізно вони відкривають Боже Слово. І Господь відкриває це Слово для них, і воно проникає в їх серце. А Зоя Павлівна, вона дуже любила Боже Слово. І вона зберегла його до останнього дня. Навіть коли ми бачили її у понеділок, ми разом молилися і читали Боже Слово. Ті обіцянки, які дає нам Господь про вічне життя і про викуплення, яке Він зробив за нас. І тому вона зберегла його до того самого часу, коли вона з'явилася перед Богом Отцем. І вона так само, як апостол Павло, могла сказати перед миттю свого відходу. 2 Тимофію, 4 розділ, 7 вірша. «Час відходу мого вже настав. Я змагалася добрим змагом, свій біг закінчила, віру зберегла. На останку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його возлюбив». Тому зараз вона отримала цей вінок праведності. Бог Отець, Він той, хто дав їй цей вінок. Як Ісусу Христу, коли Він викупив нас і восстав із мертвих, Він отримав славу, славу, яку дав йому Отець, славу і владу над всім Всесвітом. І у 24-му вірші ми читаємо, що наш Господь, який має всю славу і всю владу в цьому Всесвіті, каже: «Бажаю я, Отче, щоб ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені». Наш Господь Ісус Христос, який був поруч з Богом Отцем і Духом Святим, коли вони створили цей світ, якому достатньо було сказати, і буде світло, і з'явилось світло. Коли Він сказав, хай буде земля і небо, і вони з'явилися. Коли вони створили людину і все, що існує зараз у всесвіті, Він каже, бажаю, я так хочу. Чи може хтось заперечити йому? Чи може хтось відмінити його наказ? Чи може хтось зашкоджити йому, коли він виконує свій план для історії людства? Ніхто не може. Тому, коли він сказав, я бажаю, я хочу, щоб ті, кого я викупив від гріха, щоб вони були зі мною, щоб вони бачили славу мою, вони мають бути там. Чи можете ви зупинити цю землю, щоб вона не оберталася? Можете. Чи можете ви зупинити нашу галактику, щоб вона не оберталася? Не можете.
Так ми не можемо зупинити те, що сказав наш Господь. І Його слово має відбутися. Тому що Він викупив тих, кого Він забирає до себе в небесну оселю. Давайте згадаємо з першого послання до Коринтян, 6 розділу. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Бо доброго куплені ви, бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Тому ми викуплені дуже дорогою ціною, кров'ю нашого Спасителя Ісуса Христа. І це найдорожча плата. Чи може хтось сказати, що ми маємо більше прав на цю людину, щоб затримувати її тут на землі, ніж наш Господь, який сказав, я хочу, щоб він чи вона були в моєму царстві, біля мого престола, щоб вони бачили славу мою. Зараз Зоя Павлівна, вона бачить славу Ісуса Христа. Вона огорнута цією славою. І вона не десь там в передпокої, чи в залі очікування, чи десь в чистилищі, як дехто вважає. Ми знаємо, що Господь сказав, що в ту саму мить, коли віруюча людина залишає цей світ, вона опиняється перед Богом Отцем і Сином, біля Божого престолу, біля Божого трону, поруч з Ісусом Христом, який посадив нас поруч з собою і сказав, що ми посаджені на троні поруч з Ним. І тому, чи є якесь добро, яке краще, ніж бути з Ісусом Христом? Чи є якесь задоволення, яке більше, ніж бути з Ним? Давайте згадаємо слова псалмопевця Асафа 72-го псалма. «Хто є мені на небесах, окрім тебе? А я при тобі на землі не бажаю нічого.
І тому думка про те, що віруючі, які померли в Господі, вони зараз огорнуті досконалою любов'ю і радістю, вони зупиняють наші сльози. І вони дають нам втіху в наші серця, і ми маємо їх відпустити, тому що сам Господь сказав: «Отче, яких ти дав мені, бажаю, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені». Іноді віруюча людина проходить через дуже важкі страждання у цьому житті. Дехто більше, дехто менше. Ми знаємо випадки, коли людина помирала дуже швидко, несподівано, у вісні і навіть не знала про свою хворобу. А дехто довго боліє, хворіє і страждає. І через це страждання іноді ми долучаємося до страждань Ісуса Христа. Ми розуміємо, що не кожна хвороба – це результат гріха, чи є атака лукавого. Іноді Господь просто дозволяє, як у випадку з Іовом, якусь хворобу, яка для зміцнення нашої віри. І я пам'ятаю, що Зоя Павлівна казала, що да, це важка хвороба, я сподіваюся, що я одужаю, але я не знаю, може це мені для очищення, для зміцнення моєї віри. І вона дійсно була для нас прикладом дуже міцної віри. І так само, як Іов, вона завжди могла сказати: «Та я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме мене із пороху. Цю шкіру мою, яка розпадається із тіла свого, я Бога побачу. Сам я побачу Його, і мої очі побачать, а не очі чужі». Навіть коли ця хвороба руйнувала здоров'я, руйнувала тіло нашої сестри, вона знала, що Господь приготовив для неї інше тіло, прославлене тіло. І вона завжди могла спрямувати свій погляд на нього, який дбає про неї і тут, посеред страждань, і подбає про неї там на небесах.
І вона зараз там серед багатьох віруючих, які у Божого престола, і вони кажуть: доки, Господи, святий і праведний, ти не будеш судити цей світ. Час там, на небесах, він плине по-іншому. І ми знаємо, що у Бога 1000 років, як один день, а іноді один день, як 1000 років. І тому це тисячоліття, вони можуть там бути як одна мить. Але вона і багато інших віруючих, вони чекають там біля Божого престола, чекають, коли ми приєднаємося до них і отримаємо нові тіла, які не будуть не страждати, не хворіти і будуть прославлені. Але ми втішаємося думкою, що зараз вони огорнуті цією досконалою радістю і на власні очі бачать Ісуса Христа. І якщо серед нас, може, в цьому залі, чи хтось дивиться через інтернет, зараз ще не повірив в Ісуса Христа, не розкаявся в своїх гріхах, я хочу, щоб ви, друзі, зрозуміли, що життя, воно дуже швидко плине. Навіть коли був похорон в п'ятницю, була дуже масована така ракетна атака, і загинули люди і тут в Києві, і по всій Україні багато хто загинув. І ми не знаємо, коли наше життя на цій землі може зупинитися. Тому зараз дуже гарний час, якщо ви ще не вірите, звернутися до Господа, розкаятися в гріхах і отримати друга, отримати Спасителя, того, який викупив вас від гріха, який хоче, щоб ви увійшли в Його славу, який створив цей світ, який своїми устами сказав: «Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зі мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене перше закладин світу». Амінь.